Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про шкарпетки DexShell. Шкарпетки надані для огляду офіційним дилером марки DexShell в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Про такі шкарпетки, точніше про їх більш ранню версію, я вже робив огляди, згадував про них раніше в оглядах інших шкарпеток. Дивіться посилання в кінці відео або в описі. І я можу сказати, що тепер модель трохи оновилася, можна порівняти зі старою моделлю, що з нею сталося за весь час використання, подивитися, як виглядає мембрана, і загалом розкажу своє враження про шкарпетки DexShell ще раз, хто не чув. Можливо, це стане комусь в нагоді. Для тих, хто не знає, марка DexShell – це шкарпетки, шапки, рукавички з мембраною. Ви можете занурити ногу, руку в рукавичках, шкарпетках у воду, і у вас нога буде повністю суха, мокре взуття не намочить вам ногу, і ви отримаєте значно більший комфорт при пересуванні. І з власного досвіду скажу, що крім комфорту, що волога не проникає всередину, ви отримуєте значно більший комфорт по перебуванні в холодну пору року на вулиці. Єдиний мінус цих шкарпеток, що їх треба дуже обережно прати, бо мембрана, вона не любить порошкових моючих засобів і бажано прати їх в ручному режимі. Давайте подивимось на етикетку і подивимось, що в нас змінилося. Перш за все, виробник каже, що ми можемо прати ці шкарпетки в пральній машині в делікатному режимі. Раніше, наскільки я пам'ятаю, у нас було бажане тільки ручне прання. Оскільки ми могли пошкодити мембрану, і за рахунок конструкції вона втратила б свій функціонал. Склад внутрішнього зовнішнього шару. По досвіду користування скажу, що все досить гарно, зносостійко. Неприємні запахи шкарпетки не накопичують. І прання відбувається досить легко. Головне не сушити їх коло відкритого вогню, щоб знов-таки мембрана не втратила свої властивості. Сушити їх природнім шляхом. Один день, грубо кажучи, у вас сохне одна сторона, другий день інша сторона. В цьому плані це, звісно, не дуже оперативно, але практично. Ці шкарпетки я використовую при їзді на велосипеді в осінній та зимній період, коли невеликі морози. І раніше я не використовував шкарпетки з мембранами, і мій велосипедний сезон закінчувався в основному Осінню і зимою велосипед не використовувався. Тепер же я використовую велосипед, і мені це розширило діапазон користування і комфорт перебування на природі в зимній час. Можливо, картинка старих шкарпеток і не дуже приваблива, але вони чисті, просто їхали в сумці і набирали на себе всякої пилюки. І ми можемо побачити, як змінився їх зовнішній вигляд через, здається, 3 чи 4 роки, якщо я не помиляюсь. Вони повністю функціональні, в плані, що їхня тканина не зазнала ніяких змін, дірок, протертостей не отримала. Але ці шкарпетки ми рік назад в них почала відклеюватись мембрана, і в результаті вона просто відірвалася і скомкалася в пальцях. За рахунок двошарової конструкції я зробив надріз по шву, витяг мембрану, і тепер це прості шкарпетки, повністю цілі, які можна використовувати так само, але без мембрани. Сама мембрана має ось такий вигляд. На перший погляд, це целофановий пакет, склеєний по формі шкарпетки. Він розташовується між двома шарами, зовнішнім і внутрішній, приклеєний до них, відповідно, при пранні не треба ніяких там сильних різких рухів, сильного віджимання і тому подібного. Мембрана, хоч і здається звичайним целофановим пакетом, вона такою не являється, вона досить міцна, пробити її ми не можемо, звичайно, якщо не докладемо зусиль. І за рахунок перфорації на такому молекулярному рівні ми отримуємо паропроникність лише в одну сторону, що забезпечує наш вологозахист і комфорт. Сама по собі вона нічого не важить, досить легка, немає неприємних запахів і після, скільки я сказав, 3,5-4 роки використання, вона повністю функціональна. Єдине, що тепер вона без шкарпетки. Її можна одягати просто на шкарпетку зовні, чи під шкарпетку, чи між шкарпетками. Тут кожен вирішить сам. Витяг я її лише тому, що вона відірвалася, як я вже сказав, і була таким комком в пальцях шкарпеток. Більшість тих людей, хто чує про ці шкарпетки, вони кажуть: вау, класно. Але почувши їх ціну, вони одразу кажуть: ні, фігня. Це особистий вибір кожного. Але я від себе можу сказати, що коли у вас промокле взуття, і ви маєте пару таких шкарпеток, це дозволяє спокійно завершити ваш робочий день, прогулянку на природі чи перебування десь на фронті, в мокрому окопі. Це неодноразово мені розказували друзі, які використовують такі шкарпетки.
Вони бувають різні, різні по складу тканини, різні по висоті, високі, низькі, літні, зимові. Відповідно, кожен може обрати для себе те, що йому потрібно. Так, вони не дешеві, але практика показує, що вони класні і практичні. Звісно, ідеально спробувати, але такої можливості у всіх нема, тому треба купляти. Мембрана комусь підходить, комусь не підходить. Тут кожен вирішує сам. В даному випадку це велосипедна модель. Це світловідбивні смужечки повинні бути, які покращують вашу помітність на дорогах. Бувають для бігу, для мисливства, тобто коли ви більш стаціонарно стоїте на місці. Окремо військових, здається, нема, але я робив огляд на ту модель, яку зараз використовують знайомі на фронті. І їх враження досить позитивне. Щодо прання і після як вони пережили цю зиму війну 22-23 року, я не знаю. Якщо я про це дізнаюся, я обов'язково про це повідомлю в оглядах. Ну і взагалі компанія DexShell не стоїть на місці. Раніше вони починали з кількох моделей шкарпеток. Тепер же в них є і шапки, і рукавички. Не пам'ятаю, що в них ще є. І також, от, наприклад, у цих шкарпеток ми бачимо, що внутрішній шар у них змінює структуру. То якщо раніше вона була така дрібна в'язка, то тепер це стала більш така велика. Тепер ми трохи бачимо мембрану, можливо, це якимось чином вплинуло на те, що тепер ми можемо прати в пральній машині. Але не забувайте, що для прання засобів з мембраною треба використовувати спеціальні миючі засоби. У всьому іншому ці шкарпетки абсолютно невибагливі. Як ми бачимо, тканина зносостійка, спокійно витримує активне використання. Тому, як для себе, я раджу для купівлі, для активних видів спорту, для перебування на природі такі шкарпетки, принаймні одну пару. Бо коли ваша нога намокла і ви міняєте шкарпетку на суху, а черевик залишається мокрим, це не надовго вам збільшує комфорт. В цьому ж випадку ви отримаєте повністю сухі ноги у мокрому черевику. При цьому нога майже не пріє і дискомфорту у вас не буде, а буде суха, комфортна температура у вашому черевику. Щодо розмірів цих шкарпеток проблем немає. Є розміри S, M, L, XL. Дивіться розмірну сітку, але, здається, L це 43, 46 розмір. Тому градація досить непогана і можна підібрати під свій розмір. Вони добре тягнуться, а резинка не перетягує вашу ногу в ікрі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! До нових зустрічей!